Мої вітання, 10 вересня. Такий період, що вже пора подумати і про посівну кампанію озимої пшениці. Підцепили ми трактора до сівалки знов. Зараз відцепляємо бачки і міняємо висівні диски. Розгортачі залишаємо поки що на своєму місці. Подивимося, може вони знадобляться, може і ні. По факту будемо дивитися. Стосовно міжряддя, пшеницю в цьому році будемо сіяти на 35-му міжрядді. Двічі будемо проходитися з зміщенням 35 см. Ну нічого, площа невелика. Норму висіву ми поставимо 45-50 кг. Ну а там побачимо, як воно буде у нас получатися. Міняємо диски. Що потрібно, щоб перестроїтись на пшеницю? Кукурузні оці сингулятор ми знімаємо, ставимо соєвий. Соєвий, чого соєвий? Зараз продемонструю. Ось дивіться. Бачите? Тут і тут до половини дірочки, навіть менше, ніж до половини дірочки. Якщо взяти кукурузний, кукурузний, як нагадаю, йде для сої. Бо там в одну, ось, бачите, як перекриває. Тільки на один рядок вона розрахована. Ну тут два ж, то тобі ж ця не підходить. Ця не підходить. Ставимо соєві, міняємо цю щіточку, вона з пазом для пшениці. Та, що була на ріпак, на всі остальні, вона йде звичайна щіточка. Отак от. Ось. Оце йде на всі культури, крім пшениці. На пшеницю своя. Ставимо диск, ставимо виштовхувач пшеничний і все як по накатаній. Так, день наступний, ранок. Сьогодні вранці 5 градусів тепла. Ну, таке вогко стало. Ну що, вчора ми зробили сівалочку, повністю все обслужили, поміняли висівні, все-все-все приготували, підключили до трактора.
І доробили приблуду, яка є альтернативою 9 тисячам доларів в такій лайтовій комплектації. Ну, як ви розумієте, це для 35-го міжряддя. З кабіни видно цей цепочок, частину оцю, отак от, оцю частину видно, і цепочок. І все. Указник, куди їхати, і по рядку ведеш по тому, що вже посіяно, і все. Ну, да, рішення таке дішмакове, да, рішення не от гарного життя, але ж ви розумієте, наразі коштів вільних немає у нормальних, ті, що розуміють, в якому вони зараз положенні живуть. Я гадаю, жирувати наразі не час. Якщо є можливість зекономити і пустити гроші туди, куди треба, треба це робити. Оцього нам достатньо для того, щоб посіяти 35-м міжряддям пшеничку озиму. Ну а там подивимося, якщо воно буде працювати добре і на горосі ярому, і на інших культурах можна використовувати. Як воно працює, я вам покажу далі. Мої вітання, 22 вересня. Ранок. Наразі готуємо сівалку, перевіряємо тиск в системі, перевіряємо всі налаштування, засипаємо пшеницю і їдемо на поле. Пшеничку зараз підвеземо, вона протруєна, вже готова, вже стоїть не один день протруєна. Зараз пройдемося, перевіримо всі налаштування. Глибина, тиск в пневмосистемі. Перевіримо всі-всі-всі-всі питання і їдемо на поле. Поїхали. Поки гідросистема прогрівається вакуума, можна пару слів сказати. Заїжджаємо на першу ділянку. Наразі 4 гектара. Попередник соя класична, ту, що я показував. Трошки присутні, звісно, штиряки. Такі серйозні. Ну так.
Так, ну, це по краях таке трошки. Там, де нерівності, жатка все ж таки не флексовська, то є такі нюанси. Ну, подивимося, подивимося, я думаю, все буде добре. Трошки навели марафет, обдискували крайки, щоб люди, ну, хоч якось розуміли, що це не кинуте поле. Так, ну, ось так вийшло. А що робити? Без цього нікуди не дінешся. Приходиться трохи обробляти. Оце буде наступне поле. Дане поле убиралося позавчора. Ну, волога вроді дуже сильно не улітає, то як успіваємо, так успіваємо. Все як хотілося б, не вспінеш. Робимо як виходить. Ну та що? Посів озимої пшениці. Починаємо.
Хіба що може чуть-чуть, може чуть-чуть. Хорош.
А ну, давай.
Глибоко, ні?
Ще непонятно. Ще не знайшов нікого. Де воно є? Це менше. Ще не
Може, то ми пройшли його.
Зараз, може. Ну тут ось воно. Таке як сильно давить. Бачиш, бортик.
Ага.
Треба скинути. Десь. А, вон воно.
Глибоко. Це дуже глибоко.
Задавило воно його ось.
Та я бачу, ага. Скільки тут?
Та ні, Макс, то ти неправильно ложиш.
Ну ось отак от.
Ось де ложи.
Та де, ну ось. Воно ж та поніжає.
Я понимаю, ну ось.
Ну ось, пап. Трошки мельче таке, да?
Таке як трошки мельче. Ну. Ото дуже ми загнали. А мельче не може?
Зараз провіримо, може, може. Ну, так от це происходит. Приблизно ведеться. Чого ти пищиш? І виходить доволі гарно. Зараз розвернусь і покажу. Просто-просто. І дієво. Ну, вам зеркало видно, наверное, ж. Як виходить. Чи не дуже воно і видно. Ладно, зараз я на краю зупинюся і продемонструю. Так. Оп. О. Ну, бачите? Ну чим не красота? Любо глянути. Ціна питання до 1000 гривень. Метал трошки подорожчав. Ну, тим не менше, розуміючи цей факт, уже тепліше на душі стає. Ну нічого, працюємо.